Всім миру і добра. Ми сьогодні завершуємо читання книги Неємії. На черзі 13 глава, остання глава цієї книги. І тут ми поговоримо про можливість мирянам служити на благо церкви, коли миряни беруть пряму участь у звершенні парафіяльного служіння, не лише богослужіння звершують священники, миряни допомагають, наприклад, в якості паламаря, чи співця, чи псаломщика, допомагають звершувати служіння, і тому вони називаються церковнослужителями, а не священнослужителями. Але також можна служити Богу і в інший спосіб. На це ми звернемо увагу сьогодні і будемо читати з надією, що і ця глава буде корисна для нашого життя. У той день було читано з книги Мойсеєвої вголос народу і знайдено написане в ній. Амонитянин і моавитянин не може війти в громаду Божу повіки, тому що вони не зустріли синів Ізраїля з хлібом і водою, а найняли проти нього Валаама, щоб проклясти його, але Бог наш обернув проклін на благословіння. Ця історія про моавитян, які не хотіли пропустити ізраїльський народ, який йшов через їх територію, кілька разів вже повторюється. І тут можемо прослідковувати знову ж таки оцей принцип, що дуже важливо робити справи милосердя. Всі народи в ханаанському краї, язичники, мали гріхи. Але ж крім того, що моавитяни також мали гріхи, в них було ідолослужіння, і це ідолослужіння дуже часто йшло в розріз взагалі із поняттям людяності. І вони не мали милостині. Якби вони були милостиві, розважливі, вони би пропустили цей народ. Можливо, цей народ і ці люди, проводирі роду ізраїльського, можливо, десь і були б більш поблажливими до них, а так ні. От і це підкреслюється, що саме амонитяни не пропустили цей народ, тобто вони не проявили милостині. Почувши цей закон, вони відокремили все іноплемінне від Ізраїля, а раніше того священик Елеашив, приставлений до кімнат при домі Бога нашого, близький родич Товії, Приготував для нього велику кімнату, в яку раніше клали хлібне приношення, ладан і сосуди, і десятини хліба, вина, й оливи, призначені законом для левитів і співців, і воротарів, і приношення для священників. Коли все це відбулося, я не був в Єрусалимі, тому що в 32-му році вавилонського царя Артаксеркса я ходив до царя, і після декількох днів знову випросився в царя. Коротенько згадаємо, що ті, хто пішли в полон, зазвичай страждали у полоні, якщо вони не могли змиритися із своєю участю, то там вони мали ще більший тягар у полоні. А Неємія, так само як і Ездра, вони заслужили Божу благодать, і навіть перебуваючи у полоні, вони мали благоговоління в очах царя, зокрема Артаксеркса, і допомагали йому в служінні, і, відповідно, цар сприяв їм, щоб відновлювати храм, і давав всіляку допомогу для цього. І тому Неємія знову повертається до царя, щоб і його не лишати, його справи, і допомагати йому у процесах державотворення. Коли я прийшов у Єрусалим і дізнався про лиху справу, яку зробив Еліашив, приготувавши для Товії кімнату на дворах Дому Божого, тоді мені було дуже неприємно, і я викинув усі домашні речі Товії геть з кімнати і сказав, щоб очистити кімнату, і повелів знову внести туди сосуди дому Божого і хлібне приношення і ладан. Ще дізнався, що частки левитам не віддаються, і що левити і співці, які робили свою справу, розбіглися кожен на своє поле. Дивіться, значить, є ж Ездра, паралельно тут звершує своє служіння, і він на оці організаційні моменти не звертає уваги. Також люди знехтували плату для співців, для левитів, і ті порозбігалися. Значить, що? Не буде навчання, не буде богослужіння, і знову піде по колу, знову буде духовний занепад, і Ездра мовчить. Чому? Ну, бачите, священнослужитель тут як зацікавлена особа. І нам, священникам, дуже складно нагадувати про те, що і нам потрібна якась підтримка, І Ездра вирішив, що він не може сказати: люди, та допоможіть співцям, підтримуйте левитів, робіть пожертви. Нам про це складно говорити. Але якщо цього не буде, значить ті, хто мають служити при храмі, вони займуться іншими справами, тому що вони теж люди, їм теж потрібне все необхідне, ну і відповідно буде занедбале, знехтуване служіння при храмі. Відповідно, наслідки будуть, як ми вже сказали, негативні для такого суспільства. А от якраз Неємія, як мирянин, має право це сказати. І він сам десятину дає із свого, і тому він звертає увагу на всіх і навіть карає тих, хто порушує цей закон, і все намагається назад влаштувати так, як воно було сплановано, що кожен повинен займатися своєю справою. Цей приклад має підтвердження ще у книзі «Вихід», там розповідається про Мойсея. Мойсей – це ж боговидець. Це той, кому Господь відкрився, дав закон. Це той, лице котрого сяяло Божою благодаттю, так що він, коли виходив до людей, то своє обличчя накривав покривалом, бо люди не могли на нього дивитися, бо його лице весь час світилося. І він, маючи от таку любов велику до Бога, до Божого закону і таку ревність, разом з тим, видно так само, як і Ездра, не зовсім вмів управляти народом. І йому в цьому допомагав тесть. Він каже, ти так не роби, ти отако поділи, там постав начальників, зроби так і так, і от зроби якусь там чергу у цьому служінні, ну і допоміг йому. А Мойсей, от, бачите, Богу був угодний, а от ці справи не міг робити. Так само і священнослужитель. Наші сучасні священники, вони намагаються бути універсальними солдатами, і треба все вміти. І зваркою варити, і трактором їхати, і розібратися там з будівництвом, і майстрам теж все треба підказати, про все проконтролювати. Але все одно священник сам все це не може робити. І тому ми не маємо бути пасивними. Миряни не повинні бути пасивними по відношенню до храму Божого. Тому що кожен, хто який має талант, яку можливість, повинні робити все для того, щоб громада могла жити повним життям, так як робить це Неємія. Я зробив за це догану начальникам і сказав, навіщо залишений нами дім Божий? І я зібрав їх і поставив їх на місце їхнє. І всі юдеї стали приносити десятини хліба, вина, оливи в комори. І приставив я до комор Шелемію, священника, і Садока, книжника, Федаїю з левитів, і при них Ханана, сина Закхура, сина Матфанії, тому що вони вважалися вірними, і на них покладено роздавати частки братам своїм. Пом'яни мене за це, Боже мій, і не згладь ревних діл моїх, які я зробив для дому Бога мого і для служіння при ньому. От він, оскільки є автором цієї книги, то він від себе пише, що от він робить добрі справи. Він знає, що дійсно ця справа, яку він робить, угодна Богу. Він каже: пом'яни мене, Господи. От, і ми теж повинні просити Бога: Господи, згадай нас, ми як можемо стараємося служити Тобі, підтримувати храм, звершувати своє християнське служіння. Згадай нас, Господи, так як і розбійник казав, пом'яни нас, Господи, у царстві Твоїм. У ті дні я побачив у Юді, що в суботу топчуть точила, возять снопи і нав'ючують ослів вином, виноградом, смоквами і всяким вантажем, і відвозять у суботній день у Єрусалим. І я суворо говорив їм у той же день, коли вони продавали харчі. Отже, знову ж таки, недовго Неємія відлучився від міста Єрусалим, і те, що було заборонено, люди знову почали робити. Пам'ятаєте, сказано ж було, якщо там іноземці прийдуть і будуть торгувати, ми в них нічого не будемо купувати. Але і самі вдалися до торгу у суботній день, порушуючи тим самим суботу. І тут потрібна міцна рука. І як я вже вам наводив приклад, у тій самій Польщі великі супермаркети, магазини у святковий день, а також у недільний день завжди закриті. Тому що там влада чує голос церкви, вони співпрацюють, і це все працює тільки на благо цьому народу. І тиряни жили в Юдеї, і привозили рибу, і всякий крам, і продавали в суботу жителям Юдеї в Єрусалимі. І я зробив догану найзнатнішим з юдеїв і сказав їм: навіщо ви робите таке зло і оскверняєте день суботній? Чи не таке чинили батьки ваші? І за те Бог наш навів на вас і на місто це всю цю біду. А ви збільшуєте гнів його на Ізраїля, осквернюючи суботу. Після цього, коли смерклося біля воріт Єрусалимських перед суботою, я звелів замикати двері і сказав, щоб не відмикали їх до ранку після суботи. І слуг моїх я поставив біля воріт, щоб ніяка ноша не приходила в день суботній. І ночували торговці і продавці всякого товару поза Єрусалимом раз і два.
Але я суворо виговорив їм і сказав їм: навіщо ви ночуєте біля стіни? Якщо зробите це в інший раз, я накладу руку на вас. З того часу вони не приходили в суботу. І сказав я левитам, щоб вони очистилися і прийшли тримати варту біля воріт, щоб освятити день суботній. І за це пом'яни мене, Боже мій, і пощади мене з великої милости Твоєї. Вдруге, Неємія повторює ці слова. Пом'яни мене, Господи, і пощади мене з милості Твоєї. І отже, в будь-якому випадку, якщо людина як би не шукала собі оправдання, в неділю потрібно бути в храмі, тому що прив'язаність до матеріального обов'язково за собою несе певні наслідки. Людина не має тоді захисту від Бога, немає на такій людині Божої благодаті. От сьогодні ми проводили читання, і ми досить так подробно намагалися розібратися із цим питанням, що таке Божа благодать, коли вона перебуває на людині, що треба для цього робити, як навчитися молитися. І от прив'язаність до праці якраз є однею із великих перешкод молитві і, відповідно, стяжанні Святого Духа і благодаті для нашого спасіння. І тому потрібно все робити розсудливо. Є час для праці, сказано, 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. І тоді є благословіння, і все буде в людини добре складатися. Ще в ті дні я бачив юдеїв, що взяли собі дружин з азотянок, амонитянок і моавитянок, тому сини їхні наполовину говорять азотською мовою інших народів і не вміють говорити юдейською. От вам приклад, ми говорили, що так не буде, коли приходить людина з іншої культури, що ця людина повністю прийме культуру, в даному випадку, юдейського народу. Ось діти, оскільки вони більше проводять часу із мамою, а мама говорить на іншій мові, відповідно, вони навіть і не знали юдейської мови, що вже говорити про Божий закон і про Божі заповіді. Ось так, ось вам живий приклад, якби технічна сторона цієї проблеми, в чому є перешкода. Тому що мама виховує, і мама собі знає свою традицію, своє вірування, своя мова, і дитина в цьому зростає. До 5-6 років дитина сформувалася, ну і потім вже як її навернути до чистоти віри, до любові до свого народу.
Я зробив за це догану і проклинав їх, і деяких чоловіків бив, рвав на них волосся і заклинав їх Богом, що вони не віддавали дочок своїх за синів їхніх і не брали дочок їхніх за синів своїх і за себе. Ну, це він повторив слова закону, що вони не брали собі чужоземців і не єдналися з ними. І, ну, навіть і бив, і волосся рвав. Знову хтось скаже, що це негуманно і так далі. Так ось ще раз і ще раз потрібно тут сказати, що якщо люди попустяться до того, що будуть з'єднуватися з іншими культурами, будуть вдаватися до інших вірувань, вони забудуть Божий закон. А наслідком буде, знову ж таки, велика руїна. І знову все піде по колу. Знову полон, знову розрухи, знову страждання. Тому що гріх, він обов'язково несе смерть. На перший погляд, начебто, ну нічого поганого, а що ж такого, вон там така гарна жінка з іншого народу, я візьму її собі за дружину, а вона приносить сюди частину себе в ту сім'ю. І так суспільство втрачає своїх синів. Чи не через них, говорив я, згрішив Соломон, цар Ізраїлів, тобто навіть і премудрий Соломон, і той спокусився через жінок, і тому в нього було падіння. У багатьох народів не було такого царя, як він. Він був любимим Богом своїм. І Бог поставив його царем над усіма ізраїльтянами. І однак же чужоземні дружини ввели в гріх і його. І чи можна нам чути про вас, що ви робите все це велике зло, грішите перед Богом нашим, приймаючи у співжиття чужоземних дружин і синів Іоіади, сина великого священника Елеашана, один був зятем Санавалата, Хоронита. Я прогнав його від себе. Пом'яни їм, Боже мій, що вони осквернили священство і завіт священний і левицький. Так очистив я їх від усього чужоземного і відновив служби священників і левитів, кожного у справі його, і доставку дров у призначені часи і початки. Пом'яни мене, Боже мій, на благо мені. Це вже втретє Неємія просить, щоб Господь згадав його у царстві своїм і дав все необхідне для життя. Бережи нас, Господь, від усякого зла, і кожний нехай намагається ревно служити для збагачення, духовного збагачення, зміцнення Церкви Христової. Слава Ісусу Христу!